Всім привіт! Можна я тут просто втомлено посижу? Я подивилась екранізацію підліткової книги, яку всі захейтили, принаймні в інтернеті. Називається фільм «Прекрасні створіння», і ви, скоріше за все, бачили якусь його частину по телевізору. Фільм, в якому головний герой, не головний герой. Персонажів і подій настільки багато, що структурувати їх в голові – це задача із зірочкою. А від всього, абсолютно всього, що відбувається, віє душком мізогінії. Отже, наш типа головний герой Ітан, типовий кумедний хлопець із містечка десь у глибинці USA. Мати Ітана померла, а батька нам не покажуть у фільмі буквально жодного разу, хоча ми і знаємо, що він існує. Бо в одній з перших сцен Ітан кличе його їсти. Який сенс існування цього персонажу? Показати, наскільки він відсутній в житті сина? Навіть якщо так, то існують методи, як це показати краще, ніж просто жодного разу не дати йому навіть силует в кадрі.
Уяви, що мене немає. Отако, от мене немає, я полетів у космос.
Ітан нічим не відрізняється від інших хлопців.
Я ж просто Гаррі. Просто Гаррі.
Ти що, дурний?
Окрім того, що йому вночі сниться загадкова дівчина, яку він типу любить, хоча й не бачив її обличчя, і тим паче не бачив її в реальному житті. Тож, коли в класі з'являється новенька, ми відразу розуміємо, що вона та сама. Ліна, а саме так звати дівчину, дуже загадкова, має якусь підозрілу цифру на руці, яка кожен день міняється, і читає з розумним виглядом Буковські.
Мені здавалося, що це вже дно, але знизу постукали.
Те, як автори романтизують творчість Буковські, відвертого мізогіна, мене, чесно кажучи, вибісило. Жінки красиві лише зовні. Їхня краса – це просто трюк, щоб нас заманити. Вони знають це і використовують це. Чарльз Буковський. Та ще й до того, саме Ліна фанатка цього письменника. Здавалось би, така маленька деталь, майже випадковість, адже в руках у Ліни могла бути будь-яка інша книжка, навіть Толстоєвський. Але ні, це не випадковість. Але про це пізніше. Окрім того, події в цьому фільмі дуже інтенсивні, особливо всередині фільму, там, де по всім законам кіно має бути розвиток подій. Ітан дуже швидко стає просто одержимим Ліною, яка здається дуже розгубленою. Річ у тому, що Ліна незвичайна дівчина, вона особлива, і навіть особлива серед особливих, хто б сумнівався. Отже, вона відьма. У фільмі відьоми відьмаків називають кастерами, адже вони страшенно ображаються на слово відьма, а я страшенно ображаюсь на цей фільм, тому буду їх називати відьмами.
Ось так захейтять мене фанати книг. Ліна – відьма. А всі відьми в 16 років стають або світлими, або темними. І це не якийсь там вибір, а доля вирішує, чого у відьмі найбільше від природи – добра чи зла. А тепер переходимо до найбільш соковитої частини мого обурення цим фільмом.
Я дуже злий.
Виявляється, що жінки-відьми не можуть йти проти своєї природи. От якщо вони стали темними, то все по США ледве не буде ходити маніяк вбивця. А от чоловіки можуть. Наприклад, дядько Ліни, з яким вона живе, по природі темний відьмак, але спокійно собі живе, робить добрі справи і точно не став маніяком. Ну, тому що він вибрав бути добрим. А от його сестра і мати Ліни від зла у своїй крові прям зійшла з розуму і тепер буквально найгірший кошмар всієї сімейки. Відчуваєте, чим несе?
Фашизм бере реванш.
І твори Буковські про те, які жінки погані, вже не здаються випадковою книжкою в руках Ліни, чи не так? Ліна в нас особливо і зірочкою, тому вона настільки сильна відьма, що якщо стане лихою, то всім хана. Настільки, що вона може всіх людей знищити, тому всі навкруги сильно накручені. От якби вона народилася із пісюном, тоді б родичі Ліни замість цих всіх нервувань могли б піти попити апероль. Ех.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
А що ж там Ітан? Хлопу байдуже на всі ці відьомські проблеми. Поступово Ітан втрачає свою суб'єктність і перетворюється із доволі цікавого головного героя в функцію хлопця Ліни. Головний герой фільму має змінюватись, проходити якийсь шлях. І саме це робить Ліна, а не Ітан. Ітан статичний, він просто бігає за Ліною хвостиком, коли її родичі, і вона сама постійно насилають на нього якісь закляття, зачаровують, маніпулюють і так далі. Але йому байдуже. Він все це пробачає з покірністю вівці, бо в нього є проста, конкретна функція – запустити прокляття Ліни і зробити її темною відьмою. А я ж вам не сказала про прокляття.
Відступіть, нечиста сила, від Духа Святого!
В якийсь момент родичі Ліни з'їжджаються на сімейну вечерю. Туди без запрошення приходить кузина Ліни, яка була прям кращою подружкою дівчини. Але от біда, в 16 років темні сили покликали її і заповнили її матку. І тепер ця кузина просто злюще стерво, яке вбиває направо і наліво мужиків просто по приколу. Так-так, саме мужиків. Ну а кого ще має вбити зла відьма, не здатна контролювати себе, бідних нещасних чоловіків, зачарованих її вродою.
Це піхва.
Кузина приходить на цю сімейну вечерю і розказує, що типа на Ліні якесь родове прокляття. Воно запущене, вороття нема, Ліна стане лихою. Під час цього візиту дамочка, звичайно, зачаровує Ітана і крутить, і вертить їм, як хоче, але то вже деталі. Ліна в шоці від такого ревелейшена і влаштовує допит своїм хорошим родичам. Ті зізнаються, що прокляття дійсно існує, і що була якась там типа пра-пра-пра-бабка Ліни, яка оживила свого смертного тіпа і автоматично стала лихою, бо оживляти то заборонене закляття. А тепер повертаємось до Ітана. Нащо він в цій історії? Правильно, щоб померти. І його оживила Ліна, яка має повторити долю своєї бабки.
Это Вибачте.
Але Ітан в нас не вірить в долю. Він торочить про це без зупину, що долі немає, є тільки наш вибір. Ну, коротше, Ітан мотивує Ліну шукати шляхи зняття прокляття. Тож вони вдвох днями риються в таємничій відьомській бібліотеці, поки Ліна врешті не знаходить шлях. Очевидне і неймовірне відкриття. Але щоб зняти прокляття, Ліна має дозволити людині, яку любить, померти. Тож Ліна крінжує і, не сказавши Ітану ні слова, зачаровує його, щоб він забув її. І шурує на свій день народження, де має вирішитись без перебільшення доля всього світу. Все це свято відбувається під час реставрації бою громадянської війни. Туди теж приходить Ітан. Там все місто займається постійно цими реставраціями, тому не дивуйтеся. Тим часом злюща мамаша Ліни теж плете свої інтриги і все підлаштовує так, що друг Ітана в нього смертельно стріляє. Це відчуває Ліна і біжить, несеться до Ітана і майже стає темною відьмою. Ну, вона ж жінка, який в неї вибір, правильно?
Чего ты кричишь?
Потому что я не выдерживаю.
Але, на щастя, чоловіки в прекрасних створіннях все ще мають свободу волі, тому дядько Ліни прийняв зовнішність Ітана і помер замість нього. А через те, що Ліна любить свого дядька, то його смерть дозволить зняти прокляття. Любить вона його аж не настільки сильно, як Ітана, тому оживляти не буде. Ну, помер і помер. І що? Ліна стає нейтральною відьмою. Виявляється, що весь час так можна було. І вбиває власну матір. Яка чудова сім'я. Ітан щасливо забув про Ліну і відьом, бо його ж зачарували, і хоче звалити із містечка в якийсь коледж дуже далеко. Але прямо перед поїздкою знову зустрічає Ліну, яка знову читає, прості господі, Буковські. Дівчина знову дає йому книгу, і на виїзді із міста Ітан згадує все. І типа що, жодні чари не можуть зупинити кохання. Хлоп був зачарований півроку, їм крутили і вертіли всі, кому не лінь. І він готовий повернутися до Ліни, а відчуття власної гідності він не хоче пошукати. А тепер підсумуємо.
Всі хороші персонажі цього фільму – це чоловіки, дядько і Ітан. Але всі погані – це, звичайно, жінки. Мати і сестра Ліни, і навіть другорядні персонажі тут типу однокласниць Ліни, відбиті стерви. Жінки не можуть йти проти своєї лихої природи. Ліна змогла чисто через те, що її дядько пожертвував собою. Жінки постійно маніпулюють бідними мужиками, зачаровують, вбивають і так далі. І всю цю книгу написали дві жінки. У мене немає слів. А якщо у вас є, поділіться в коментарях. А я вам дякую за перегляд. Всім па-па!